Вітаю! З вами Кушнір Наталія Віталіївна, вчитель математики Одеської гімназії номер одинадцять. Сьогодні ми розглянемо тему відрізок та його довжина. Що вже знаємо про геометричні фігури? Точка – найпростіша геометрична фігура, позначається великими латинськими літерами А, Б, С, Д. Пряма – це геометрична фігура, яка має певні властивості. Основна властивість прямої – через будь-які дві точки можна провести пряму і до того ж тільки одну. Означення. Дві прямі, які мають спільну точку, називаються такими, що перетинаються. Теорема один один. Будь-які дві прямі, що перетинаються, мають тільки одну спільну точку. Відрізок – це частина прямої, обмежена точками. Якщо провести пряму А, позначити на ній точки А і Б, відстань між точками А і Б обмежена частина прямої, називається відрізком. Відрізок задається своїми кінцями однозначно. На рисунку зображений відрізок. Читається так. Відрізок А Б або Б А. Відрізок С Д або Д С. Відрізок Е Ф або Ф Е. Кожен відрізок має певну довжину, відмінну від нуля. Довжина відрізка А Б дорівнює чотири сантиметри. Довжина відрізка С Д дорівнює шість сантиметрів. Довжина відрізка Е Ф дорівнює три сантиметри. Найчастіше використовують такі одиничні відрізки: один міліметр, один сантиметр, один дециметр, один метр та один кілометр. В побуті використовують лінійку з поділками, рулетку, штангенциркуль, мікрометр, польовий циркуль. Два відрізки називаються рівними, якщо їх можна сумістити накладанням. Записують так. Відрізок G H дорівнює відрізку E J.
Серединою відрізка А Б називають таку точку К, що А К дорівнює К Б та позначають такими поділками. Якщо точка С є внутрішньою точкою відрізка А Б, то відрізок А Б дорівнює сумі відрізків А С та С Б. Тобто А Б дорівнює А С додати С Б. Перейдемо до розв'язання задач. Номер двадцять шість. Назвіть усі відрізки, які зображено на рисунку. Рисунок А. Відрізок А Б, Б С, повністю відрізок А С, Б К. Рисунок Б. О П, О Р, О Т, П Р, Р Т, повністю відрізок П Т. Рисунок Б. Почнемо з точки А. А Е, А С, А Д. Тепер з точки Е. Е С, Е Д. З точки С, С, Д. Рисунок Г. Почнемо з точки М. М, Н, М, Е, М, Q. З точки Н. Н, Е, Н, П. З точки Е. Е, П, Е, Q. П, Q. Оціни рівень завдання. Легко, складно.
Точка Д – внутрішня точка відрізка М Е. Знайдіть. Перше. Відстань між точками М і Е, якщо М Д дорівнює одна ціла вісім десятих дециметра, Д Е дорівнює дві цілих шість десятих дециметра. Побудуємо відрізок М Е та точку Д, яка є внутрішньою точкою цього відрізку. За умовою задачі М Д відома довжина, Д Е відома довжина. Знайти відстань між точками М Е. Запишемо. М Д дорівнює одна ціла вісім десятих дециметри, Д Е дорівнює дві цілих шість десятих дециметри. За основною властивістю відрізка маємо відрізок М Д, додаємо відрізок Д Е, дорівнює відрізку М Е. Підставимо наші значення. М Е дорівнює одна ціла вісім десятих додати дві цілих шість десятих дорівнює чотири цілих чотири десятих дециметри. Відповідь чотири цілих чотири десятих дециметри. Друге. Довжину відрізка М Д, якщо М Е дорівнює сорок два міліметри, Д Е дорівнює одна ціла шість десятих сантиметра. Міліметри переведемо в сантиметри. Тобто М Е дорівнює чотири цілих дві десятих сантиметри. Побудуємо відрізок М Е та точку Д, яка є внутрішньою точкою цього відрізку. За умовою задачі М Е відомо, Д Е відомо, знайти М Д. Запишемо. М Е дорівнює сорок два міліметри, а це чотири цілих дві десятих сантиметри. Д Е дорівнює одна ціла п'ять десятих сантиметра. За основною властивістю відрізка маємо М Е дорівнює М Д додати Д Е. Звідси М Д дорівнює М Е відняти Д Е. Підставимо наші числа. М Д дорівнює чотири цілих дві десятих відняти одну цілу п'ять десятих дорівнює дві цілих сім десятих дециметри. Відповідь дві цілих сім десятих дециметри.
Оціни рівень складності. Легко, складно. Точка С лежить посередині між точками А та Б. Отже, відрізок А С дорівнює С Б. Знайдіть А Б, якщо А С дорівнює п'ятнадцять. Отже, відрізок А С і С Б дорівнюють по п'ятнадцять, і довжина відрізка А Б буде тридцять. Точка С лежить між точками А та Б. Знайдіть відрізок Б С, якщо довжина усього відрізка А Б дорівнює одинадцять сантиметрів, довжина відрізка А С дорівнює чотири сантиметри. Для цього А Б віднімемо А С і отримаємо сім. Точка С лежить між точками А і Б. Знайдіть відріз, довжину відрізка А Б, якщо А С дорівнює сімнадцять, С Б дорівнює сімнадцять. Додаємо два числа і отримаємо тридцять чотири. Точка С лежить між точками А та Б. Знайдіть відрізок Б С, якщо довжина відрізка А Б дорівнює двадцять, А С дорівнює шістнадцять. Для цього двадцять віднімаємо шістнадцять і отримаємо чотири. Точка С лежить посередині між точками А та Б. Це означає, що відрізок А С дорівнює відрізку С Б. За умовою це відомо тринадцять сантиметрів. Значить, довжина відрізка А Б дорівнює тринадцять додає тринадцять, двадцять шість. Точка С лежить між точками А і Б. Знайдіть відрізок А Б, якщо А С дорівнює дев'ять, Б С дорівнює дванадцять. Додаємо числа і отримаємо довжину відрізка А Б. дев'ять додати дванадцять – двадцять один.
Точка С лежить посередині між точками А і Б. Отже, відрізок А С дорівнює відрізку С Б. Знайдіть А Б, якщо А С дорівнює двадцять. двадцять додаємо двадцять, буде сорок. Точка С – внутрішня точка відрізка А Б, довжина якого дорівнює двадцять сантиметрів. Знайдіть відрізки А С і Б С, якщо перше. Відрізок А С на п'ять сантиметрів більший за відрізок Б С. Побудуємо відрізок А Б та внутрішню точку С. Довжина відрізка А Б відома двадцять сантиметрів. Якщо відрізок А С на п'ять більший за відрізок С, С Б, тоді відрізок С Б позначимо іксом, А С позначимо х додати п'ять. Запишемо. Нехай Б С дорівнює х сантиметрів, тоді А С дорівнює х плюс п'ять сантиметрів. За основною властивістю відрізка складаємо рівняння. А С додати С Б дорівнює А Б. Підставимо наші позначення. Х додати п'ять, додати х дорівнює двадцять. Тоді два ікса дорівнює двадцять відняти п'ять, два ікс дорівнює п'ятнадцять. Тоді х дорівнює п'ятнадцять поділити на два, х дорівнює сім цілих п'ять десятих. Знайшли значення х. Тоді довжина відрізка А С дорівнює сім цілих п'ять десятих додати п'ять дорівнює дванадцять цілих п'ять десятих сантиметрів. Довжина відрізка С Б позначено іксом, отже, С Б дорівнює сім цілих п'ять десятих сантиметрів. Відповідь дванадцять цілих п'ять десятих сантиметрів та сім цілих п'ять десятих сантиметрів. Оціни рівень складності. Складно, легко. Друге. Відрізок А С у чотири рази менше відрізка Б С. Побудуємо відрізок А Б, позначимо внутрішню точку С. За умовою задачі А С в чотири рази менше відрізка Б С.
Тоді можна позначити відрізок А С через х, а відрізок Б С через чотири ікс. Запишемо. Нехай А С дорівнює х сантиметрів, тоді Б С дорівнює чотири ікс сантиметрів. За основною властивістю відрізка складаємо рівняння. А С додати С Б дорівнює А Б. Підставимо наші позначення. Х додати чотири ікс дорівнює двадцять, п'ять іксів дорівнює двадцять. Тоді х дорівнює двадцять поділити на п'ять, х дорівнює чотири. Знайшли значення х. Тоді А С дорівнює чотири сантиметри, С Б чотири помножити на чотири, шістнадцять сантиметрів. Відповідь чотири сантиметри та шістнадцять сантиметрів. Оціни рівень складності. Легко, складно. Третє. А С відноситься до Б С як дев'ять до одинадцяти. Побудуємо відрізок А Б та внутрішню точку С. Довжина відрізка А Б відома двадцять сантиметрів. Коли є відношення відрізків, тоді позначимо відрізок А С дев'ять ікс, відрізок Б С одинадцять ікс. Запишемо. Нехай А С дорівнює дев'ять ікс сантиметрів, тоді Б С одинадцять ікс сантиметрів. За основною властивістю відрізка складаємо рівняння. А С додати Б С дорівнює А Б. Підставимо наші позначення. дев'ять ікс додати одинадцять ікс дорівнює двадцять. дев'ять додаємо одинадцять, буде двадцять ікс дорівнює двадцять. Тоді х дорівнює двадцять поділити на двадцять, х дорівнює один. Тоді довжина відрізка А С дев'ять помнож на один буде дев'ять сантиметрів. Довжина відрізка С Б одинадцять помнож на один – одинадцять сантиметрів. Відповідь дев'ять сантиметрів та одинадцять сантиметрів.
Оціни рівень складності. Легко, складно. Рефлексія. Мене зацікавило. Я навчився, навчилась. Я зрозумів, зрозуміла. Мені сподобалось. На уроці я дізнався, дізналася. Дякую за увагу. До побачення.